Так, от ми заговорили тут, хто які ножі носить, от я свій показую. Це мій ніж Мавка. В чому його фішка, от, особливості і, я б сказав, інноваційність? Окрім того, що гляньте, у нього такі, бачите, плавні лінії. Це Феррарі серед ножів. То ще я придумав таку фішку. Дивіться, тут, бачите, чойл є і підпальцева виямка. Тобто його можна тримати так, а можна тримати так. Якщо ми його тримаємо так, у нас виходить ніж з клинком 9 см. Ось звідси до вістря 9 см, і його цілком зручно використовувати для якихось дрібних побутових робіт, враховуючи те, що тут прямий спуск від обуху, то він і ріже добре, і продукти, і все на світі. Тобто зручно от якісь дрібні такі речі робити. Але якщо ми беремо його ось таким, ну або нашим хватом, або хоч фехтувальним, хоч нашим, то у нас відстань ось цього чойла 3 см. І це вже ніж з клинком 12 см, що робить його таким собі вже тактичним ножем для всяких маленьких, милих негодяйств, якщо ви розумієте, про що я. Тому він такий прикольний, тому я його і ношу.